У День матері ми вшановуємо всіх жінок, які дарують тепло та життя. Цей день ще одна нагода, аби міцно обійняти найважливішу людину. В умовах сучасних випробувань, які сьогодні переживає Україна та безпосередньо Донеччина, материнська турбота стає незламним джерелом сили і надії. Українські матусі не здатні зупинитись ні перед чим, щоб зберегти віру у дитячих очах, хоча й звуки нескінченних сирен лунають звідусіль.
Навіть на передовій я мама. Коли чую голос дитини, це наче броня для душі.
Мами – перша психологічна підтримка для дітей. Їхня присутність – заспокійлива магія.
Щодня бачу, як матері знаходять сили допомагати іншим, навіть переживши втрати.
Мама, що тримає дитину в укритті, обіймаючи її, сильніша за будь-які ліки.
Жінки, які втратили дім, самі стали підтримкою для інших. Це і є щоденний героїзм.
Материнське серце вміщує і радість, і невимовний біль. Ми вклоняємося тим, хто виховав героїв і продовжує жити. Ваші сини й доньки – янголи, що захищають нас з неба. Дякуємо вам за жертовність.
Мами побратимів, які загинули, вони навчили нас гідності в пам'яті.
Матері загиблих приходять до нас з руками, сповненими добра.
Їхні діти – герої, і вони, мами, теж, бо кожного ранку знаходять сили жити.
У шпиталях матері, які годинами сидять біля поранених синів, не просять нічого, лише тільки шанс, і своїм мовчанням підтримують їх більше, ніж будь-які слова.
Жодна нагорода не компенсує втрату дитини, але наша підтримка безумовна.
Мами в усіх цих ролях не просто професіонали, вони безмежно люблячі жінки, які завжди вірять у краще, навіть коли світ навколо здається темним і складним. Вони піклуються про рідних, не шкодуючи сил та емоцій.
Любов – це теж лікування.
Материнська турбота невидима, але рятівна.
Материнське слово – перша наука любові.
Захист материнства – основа відновлення Донеччини.
Мама – це не просто слово, це цілий світ, у якому є місце для безмежної любові, безцінної підтримки і моментів, які вона дарує нам щодня. Мама – це та, хто завжди з нами, навіть коли ми не бачимо її поруч. Вона відчуває нас навіть скрізь тисячі кілометрів.
Дякуємо вам за силу.
За турботу й ніжність.
За те, що не здаєтесь.
За віру в майбутнє.
З Днем матері, незламні жінки Донеччини!
Саме матері є тією незламною силою, що тримає Україно! Дякуємо кожній з вас за серце, яке не знає кордонів.